Крем з АХ-кислотами. Перфекто, можна так сказати про цей продукт. Дуже легенька текстура, дуже ніжний. І, як це не дивно зараз прозвучить, крем з кислотами, який заходить навіть чутливій шкірі, чутливій, роздратованій шкірі і таке інше. Значить, іде він лише в такій домашній формі по п'ятдесят мілілітрів. От, в складі є шість кислот. Значить, п'ять із них відносяться до групи А Х-кислот. І одна кислота відноситься до групи П Х А кислоти. Значить, яблучна кислота, винна кислота, гліколєва кислота, ем, ця лимонна кислота і молочна кислоти. Да? Це А Х-кислоти. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо і ліфтинг, і ем, нормалізація сального секрету, і зволоження, до речі, теж молочна кислота. Бачимо відбілювання, бачимо brightening ефект. Так, і ще одна кислота, яка тут є, так називаємо глюконова кислота. Це похідна від глюкози, ну, якби продукт ізначальний. От, і <clears throat> вона відрізняється від інших кислот тим, що входить в групу П Х А. Це кислоти, які йдуть якби як производні кисломолочних продуктів, скажімо так, да, глюкози і кисломолочних продуктів. Значить, до його складу входять А Х-кислоти і П Х А-кислоти. Є всього три групи, є ще Б Х А-кислоти. До Б Х А-кислот належить тільки саліцилова кислота і її похідні. Значить, А Х-кислоти – це всі фруктові практично кислоти, які ми знаємо. В час, і Б Х А-кислоти – це, як правило, похідні кисломолочних продуктів, там, глюко, ну, бродіння, там, ну, таки, таких речей. Значить, вони відрізняються від перших двох груп тим, що мають дуже крупну молекулу, працюють, так би, якби шліфують, да, тільки на поверхні шкіри. От, і от вони дуже лагідні, вони заспокоюють навпаки шкіру. Тут у нас глюконова кислота із цих до складу входить, потім є, є гліколєва, лимонна, винна кислота, молочна кислота. І також входить до складу іще тут яблучна кислота. Тобто ми отримуємо зразу brightening ефект, ми отримуємо відбілювання, ліфтинговий ефект, ми Нормалізуємо також салопродуктивність, да, своєї шкіри. Е, вот. Ну, такий комплексний підхід. І при цьому заспокій-, заспокійлива дія. Крім того, до цього продукту також входить олігопептид п'ять, тобто ми працюємо над імунним статусом нашої шкіри, зміцнюючи, зміцнюючи її по відношенню до якихось шкідливих факторів з навколишнього середовища. І таким чином теж ця роздратована шкіра, вона буде якби менше реагувати і буде приходити якби до норми. <clears throat> Тут також є саліцилова кислота, до речі, Б Х А кислота теж є в невеликій концентрації. Тут дві складові: саліцилова кислота і є ще якась її похідна, там, зараз не пригадаю, як вона називається. Так, крім, крім того, у нас є тут масло арахіса. Це арахісове масло, це гладкість, пружність шкіри, такий якби ідеальний зовнішній вигляд. Там є і насичені, і ненасичені жирні кислоти, і це кладізь якби таких мікроелементів, тобто запускаються всі обмінні процеси на клітинному рівні. <clears throat> Толокнянка – це наш арбутін, який буде нам безпечно відбілювати шкіру і має все це такий якби кумулятивний ефект, по суті. Вот. І досить виражене відбілювання. Тобто клієнт у нас, купуючи цей крем, він отримує зразу два продукти. Він отримує пілінг, делікатний, домашній, який буде постійно працювати капля за каплею по європейським стандартам. От, при цьому він буде заспокоювати шкіру, не так, як кислоти, ну, завжди працюють, да, навпаки, роздратовують шкіру. От, і в той же час це такий гарний догляд, гарний доглядовий крем. За рахунок ромашки, який, яка входить сюди, за рахунок толокнянки, за рахунок масла арахіса. Ромашка, до речі, тут екстракт ромашки йде і масло ромашки також. Вот. Дуже класний крем, він, ну, мабуть, не дуже буде доречний все-таки сухій шкірі, він більше йде для нормальної шкіри, жирної шкіри, але, в принципі, коротким якимсь курсом, да, там, ну, на протязі місяця, наприклад, да, можна і сухій шкірі призначити, але краще нормальна або жирна шкіра.